Повітряні тривоги, вибухи, уламки. Від початку повномасштабного вторгнення все це стало частиною нашого повсякденного життя. Будинок киянки Ольги постраждав внаслідок чергової ворожої атаки на столицю 24 квітня.
Ну, він не поліс такий, як договір, звичайно, на 4. Скло вибите було, дах піднявся, було, шифер був весь поїхав, ну, пошкоджений паркан вибуховою хвилею.
Ольга завчасно застрахувала своє житло і відразу після інциденту звернулася на гарячу лінію компанії «INGO».
Мені сказали, які мої подальші кроки, що мені потрібно обов'язково звернутися в поліцію, щоб було зафіксовано цей випадок і внесено у єдиний державний реєстр досудових розслідувань. І буквально через 10 днів після того, як нам підтвердили, що всі документи в нормі, що нічого не потрібно додатково, ми отримали відшкодування на картковий рахунок.
Схожу історію має й мешканка столиці Наталія.
Відшкодовується протягом 2 тижнів найперше, але документи, може, я про документи?
У ніч на 4 травня біля її будинку збили ворожий шахед.
А щось говорити ще будемо, ні?
Вибухова хвиля пошкодила стіни квартири, а також вікна та двері.
Так, добре, будемо тоді домовлятися. Я свою квартиру і застрахувала ще минулого року, в серпні місяці, після того, як дізналася про це, що є такі опції від свого менеджера в одному з банків, в якому я обслуговуюсь. І відразу, не вагаючись, застрахувала свою нерухомість.
Компанія «INGO» однією з перших запропонувала людям можливість страхувати житло від воєнних ризиків. Процес оформлення страхової виплати нескладний, запевняють в компанії.
Ключовий документ, який треба взяти, це довідка з єдиного реєстру досудових розслідувань. Паспорт, ІПН – це документи, які у страхувальника вже є, документи на право власності. Після того, як страхувальник заявить нам про подію, ми замовляємо огляд експертом, експерт робить відповідну оцінку, і згідно цієї оцінки ми проводимо страхову виплату.
У компанії «INGO» кажуть, вони не ППО і від обстрілу не захистять. Але гроші на відновлення житла виплатять. Лише за рік обсяг страхування майна в Україні зріс на 70%. Така динаміка свідчить про підвищений попит, зокрема через воєнні ризики. А завдяки доступності полісу та прозорості страхування в компанії «INGO» зробити це значно простіше.